Шановні депутати, на адресу міської ради надійшов депутатський запит від фракції «Європейська солідарність» від Хуртюк Ірини Олексіївни.
Якщо можна, Олег Богданович, зачитайте хоча б назву депутатського звернення.
Да. Ми це все дали, депутати все бачили і вони всі з цим ознайомлені. Які будуть пропозиції?
Добре, якщо вам тяжко, зачитаю я. Ми звернулися з приводу того, депутатський запит, що просимо вас включити до порядку денного найближчої сесії Подільської міської ради проект рішення про звернення депутатів Подільської міської ради Подільського району Одеської області до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності щодо політичних переслідувань героя-розвідника Червінського Романа Григоровича.
Які будуть ще пропозиції?
Голосувати.
Хто за те, щоб включити даний запит до порядку денного сесії, прошу проголосувати. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5.
Утрималися?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Пропозицію не ухвалено.
Добре, дякую.